Я Максим Кравець.
Я Іван Швець. Мене питають, що ти вмієш робити? Ну і я став перечислювати. Ну і виявилося, що з усього, що я перечислив, в армії потрібно моє вміння шити.
Я ніколи цим не займався. Я механік швейного оборудовання. Я тільки налагодив машини швейні, а тут прийшлося робити те, що я ніколи не робив.
Приходить до мене командир взводу, приводить Максима, каже, я тобі помічника привів. Через деякий час Максим мені каже, що він, коли мене побачив, подумав, що я капелан і що він буде помічником капелана.
Не розміститися особо ніде було. То ми з моїм напарником вирішили, давай купимо буса і зробимо там майстерню. Готова машина, стол є, машинка є де поставити.
Дуже багато людей приходили, а підігни, а підкороти, а звузь, а розшир.
Хлопці кажуть, мені треба там броніка зробити, то їх просить, то мені штани вже треба щось з ними зробити.
Панове, якщо в когось порвуться штани, або взуття, або сумки, або все інше ще зі спорядження, що можна зашити, приносьте нам. Якщо не знаєте, де нас знайти, звертайтеся до своїх командирів, вони повинні вас до нас направити.